У самому серці Тунісу, на місці стародавнього міста Суфетула, відоме сьогодні як Сбейтла, археологи досліджують залишки цивілізацій, які існували понад тисячу років тому. Тут, серед руїн римських форумів, театрів та храмів, можна відчути дух давніх мешканців, які прагнули краси та комфорту у повсякденному житті. Особливо вражає нещодавнє відкриття – стародавня кам'яна ванна, яка датована приблизно півтора тисячоліття назад. Це свідчить не лише про розкішні звички місцевої еліти, а й про високий рівень майстерності та інженерної думки в регіоні під час візантійської епохи. Суфетула була важливим адміністративним центром пізньої Римської імперії та Візантійського князівства в Африці. Місто славилося своєю архітектурою та інфраструктурою. Тут зводили вишукані храми, форуми, банні комплекси та водопровідні системи, що забезпечували комфорт мешканців. Відкриття кам'яної ванни дозволяє уявити, як виглядав побут візантійської еліти, яка цінувала приватність, гігієну та розкіш. Ванна, вирізана з цільного каменю, свідчить про знання тогочасних майстрів у роботі з матеріалом та вміння поєднувати практичність із естетикою. Археологічні знахідки Сбейтли, серед яких амфітеатри, мозаїки та будівлі адміністративного значення, відкривають нам світ, у якому перепліталися культурні традиції римлян і візантійців. Кам'яна ванна стає символом цього часу, коли міста Північної Африки відзначалися не лише військовою та економічною значущістю, а й мистецтвом життя, у якому комфорт та краса були важливими складовими повсякденності. Завдяки подібним знахідкам ми можемо не лише відтворити зовнішній вигляд та архітектурні особливості тогочасних міст, а й зазирнути у повсякденне життя їхніх мешканців. Сбейтла стає живим музеєм під відкритим небом, де каміння і мозаїки розповідають історії про багатство, майстерність і культуру людей, які жили тут багато століть тому.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.